Наша дума, наша пісня не вмре, не загине! От де люди наша слава! Слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна! Та правдива, як Господа свого. І на оновленій землі врага не буде супостата, а, а буде, буде син і, і буде мати, і, і будуть люди на землі.